Червона шапочка. Жила собі на світі маленька славна дівчинка. І така вже вона була мила, що всі її любили, хто на неї тільки гляне. А найдужче любила її бабуся. Вже, бувало, і не знала, що дитині дати. От якось подарувала їй бабуся червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчинці до лиця, що іншої вона і носити не хотіла. Через те і прозвали дівчинку Червона шапочка. Одного разу мати каже до неї: «Іди но, доню, сюди. Ось тобі пиріг, пляшка соку, віднеси бабусі, вона вже старенька, не здужає, то нехай трохи підживиться. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Іди тихенько, спокійненько, з дороги не звертай, бо ще впадеш та розіб'єш пляшку, тоді з чим прийдеш до бабусі? А як увійдеш до хати, то по кутках не роздивляйся, а перше привітайся чемненько. Я, мамо, все зроблю так, як ти велиш, сказала Червона шапочка, попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила в лісі за півгодини ходи від села. І щойно Червона шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за клятий звір, а тому зовсім не злякалася його. «Добрий день, Червона шапочко», – сказав вовк. «Красно дякую, вовче. Добрий день і тобі». «А куди це ти чимчикуєш так рано, Червона шапочко?» «До бабусі». «А що ти несеш у фартушку?» «Пиріг і сік. Вчора мама напекла пирогів, то нехай і старенька, недужа бабуся трохи поласує та підживиться». «А де ж твоя бабуся живе?» «Трохи далі, в лісі. Десь чверть годинки ходи звідсіль. Там під трьома великими дубами стоїть її хатка, а кругом хатки ліщина. Та ти, мабуть, і сам знаєш де», – мовила Червона шапочка. А вовк собі і подумав: Добрий обідець був би з цього дівчатка. Воно, певне, смачніше, ніж стара бабуся. Але треба добре поміркувати, щоб обох зловити. Червона шапочко, а подивись-но, які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти не глянеш на них? І невже ти не чуєш, як гарно співають пташечки? Все йдеш та йдеш, ніби до школи поспішаєш. А в лісі можна так любо погратися. Глянула Червона шапочка і справді побачила, що навкруги вся земля вкрита прегарними квітами, а по ним танцюють сонячні зайчики. От вона й подумала: а добре було б принести бабусі із свіжих квіточок. Вона ще дужче зрадіє. Ще ж рано, я не забарюся. І вона побігла з дороги в ліс нарвати квітів. Зірве одну квітку, а там далі іще краща. І біжить, біжить, та все далі в ліс. А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки, прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, Червона шапочка, принесла тобі пиріг і сік. Відчини. Натисни клямку, гукнула бабуся. Я слаба, не здужаю встати. Вовк натиснув клямку, двері відчинилися, і він, не промовивши й слова, стрибнув до бабусі та враз проковтнув її. Потім натяг на себе її вбрання, посадив на голову чепчик, умостився в бабусиній постелі і закрив ліжко фіранкою. А Червона шапочка все бігла за квітками. Коли вже нарвала стільки, що на силу могла піднести, згадала знову про бабусю і подалася до неї. Дівчинка здивувалася, що двері розчинені навстіж, а коли ввійшла до хати, то їй стало аж моторошно, і вона подумала: чого це мені так страшно сьогодні? Раніше я з такою охотою гостювала у бабусі.
Дівчинка голосно гукнула: "Доброго ранку!" Але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка і розсунула фіранки. А там у ліжку лежить бабуся, але якась чудна, і чепчик їй насунувся аж на обличчя. "Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі вуха?" "А, щоб краще тебе чути." "Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі?" "Щоб краще тебе бачити." "Ой, бабусю, а чого в тебе такі великі руки?" "Щоб краще тебе схопити." "Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот?" "Щоб краще тебе зжерти." Тільки но вовк це сказав, як швидко схопився з постелі і проковтнув бідну червону шапочку. Наситившись, вовк знову ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропіти, що далеко було чути. А саме на ту пору ішов повз хату мисливець та й подумав: що стара так гучно хропе, піду гляну, чи не сталося чого з нею. Він зайшов до світлиці, глянув на ліжко, а там лежить вовк. "О, старий лиходію, то ось ти де", – сказав мисливець. "Давненько я тебе шукаю." Хотів був застрелити його з рушниці, та подумав, що вовк міг ковтнути бабусю живцем, то, може, якось пощастить її врятувати. І не вистрелив, а взяв ножиці і почав пороти черево сонному вовкові. Розпоров трохи і бачить, щось там ясніє червоне, оксамитова шапочка. Розпоров ще далі, аж звідтіль вискочила дівчинка і скрикнула: "Ох, як же я злякалася, як було темно там у вовка в череві!" А потім вийшла і стара бабуся. Вона вже ледве дихала, а червона шапочка принесла каміння. Вони напхали його вовкові в черево і зашили. Тим часом вовк прокинувся і хотів чкурнути на втікача. Та каміння було таке важке, що він стрибнув, упав додолу і вмер. Усі троє дуже зраділи.
Мисливець ошкурив вовка і поніс трофей додому. Бабуся з'їла пиріг, випила соку, що принесла Червона шапочка, і додалося старенькій сили. А Червона шапочка подумала: доки житиму, не буду більше звертати сама з дороги і бігати в лісі, коли мама не дозволяє. А то ще розказують, якось, коли Червона шапочка знову понесла бабусі пирога, здибав її дорогою інший вовк, заговорив з нею і хотів, щоб вона звернула в ліс. Але Червона шапочка була тепер обережна, не послухалася його і пішла далі своєю дорогою. А потім розповіла бабусі, як зустрів її вовк, навіть сказав їй добрий день, але так блимнув очиськами, що коли б це не на битій дорозі, то, напевне, з'їв би її. «Ну, то йди, замкни добре двері», – сказала бабуся, щоб часом він знову не прийшов. Тільки-но вони замкнули двері, як приходить вовк і гукає. «Відчини, бабусю, це я, Червона шапочка, принесла тобі пирога». Та вони мовчать, дверей не відчиняють. Покрутився сірий коло хати, обійшов кілька разів, потім стрибнув на стріху і став чекати, поки Червона шапочка ввечері вертатиметься додому. Тоді він її наздожене поночі і з'їсть. Але бабуся здогадалася, що в нього на думці. А під стріхою стояв великий кам'яний кадіб. От бабуся й каже дитині: «А вилий-но у кадіб ту воду, що в ній я вчора варила ковбасу». Червона шапочка доти носила воду, поки великий-великий кадіб став повний. Запах ковбаски залоскотав вовкові у носі. Він став принюхуватись і поглядати вниз. Аж нарешті так витяг шию, що не втримався, гепнув із хати просто в кадіб і втопився. А дівчинка весело пішла додому, і дорогою більше ніхто її не зупиняв. Ви слухали німецьку народну казку «Червона шапочка». Сподіваємося, ви вже підписались на наш канал Всесвіт казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо!
Дякуємо за вашу увагу! Сподіваємося, ви уже підписалися та залишили свою вподобайку.